Друзі, вітаю на каналі «Життя в історіях» і пропоную до вашої уваги нове оповідання. Ну що ж ви, дідусю, так людей лякаєте? Лагідно дорікнула Тетяна, дивлячись на старенького, який винувато дивився на неї. Ой, вибачте, доню, старий я вже, зносився, тіло не слухається, от і трапляються усілякі неприємності. Тетяна, трохи зітхнувши, дістала з кишені аркуш паперу і акуратно написала список ліків. Простягнула його онучці дідуся, тендітній дівчині з великими очима, що й досі не могла отямитися після переляку. Ось, тримай, тут все розписано, що і як приймати. З ліками тиск більше так скакати не буде, сказала вона лагідно, але впевнено. Погляд Тетяни ковзнув до дідуся, що вже сидів на дивані і мляво поправляв подушку. Він мав вигляд людини, яка робить все, щоб здаватися здоровою. Хоча, зітхнула лікарка, правду кажучи, вам давно варто було звернутися до лікарні. Та що ви таке кажете? Обурено буркнув дідусь і перелякано глянув на неї. Не хочу я в лікарню. Все вже минуло, я себе добре почуваю. Добре – це добре, але дивина, судячи з усього, здоров'я у вас відмінне, онучка за вами доглядає, а тиск підскочив, без причини. Це не жарти, а серйозний дзвіночок. Тетяна насупила брови, дивлячись на нього суворо. Старенький знітився, потер бороду, нарешті зітхнув і зізнався. Було діло, ми з Івановичем, сусідом моїм, сперечалися, хто швидше пробіжить стометрівку. Ну, колись я його завжди переганяв у школі, а він тут заговорив, мовляв, то все хитрощі були з мого боку. Ну, я йому й кажу, та я й зараз тебе обжену, зуб даю, а той не вірить, думає, сміюся. А ми, як хлопчаки, пішли, відміряли відстань, я годинник на секундомір поставив, Іванович назад задкує. А я йому: почали, то вже давай, як чоловіки, до кінця. Тетяна не стрималася, засміялася голосно та щиро. Онука, що досі сиділа мовчки, також розсміялася, вже не приховуючи веселощів. «Скажіть мені», – запитала Тетяна, витираючи сльози від сміху, «а в школі це ж було скільки років тому?» Дідусь замислився, порахував подумки. Ну, якщо останній клас рахувати, то шістдесят п'ять років тому. шістдесят п'ять? Тетяна аж підняла брови. Тобто ви з Івановичем, двоє вісімдесятилітніх джентльменів, влаштували спринт на сто метрів? Неймовірно.
Вона запакувала свою медичну валізку, але зупинилася в дверях. А все ж таки, хто переміг? Ну як хто? Я, звісно, гордо всміхнувся дідусь. Старий, але ще з порохом у порохівницях. Ну ви й даєте, де ж ви сили черпаєте? Та що сили? Тут природа, свіже повітря, а головне пасіка. Є тут один чоловік, мед робить, такий, що й хвороба минає. Ото як ложку з'їси, і ні вірус, ні тиск не страшні. Тетяна мрійливо зітхнула. Ой, якби все так було просто. Купив баночку, і всі болячки зникли, як росою змило. А ти купи, спробуй. Його кіоск саме біля дороги. Якщо поїдете зараз, може, ще встигнете. До обіду в нього завжди все розбирають. Тетяна не стала заперечувати. Навіщо сперечатися, коли серце саме тягнеться до чогось справжнього? До меду вона завжди мала особливе, навіть трепетне ставлення. І справа була не в солодкому смаку, а в дитячих спогадах, теплих, ароматних, пронизаних сонцем і запахом липового цвіту. Колись зовсім малою вона часто бувала з братом у дідуся на пасіці. То були роки, коли щастя ще жило в найпростіших речах, у ложці щойно викачаного меду, у гулі бджіл, у шорстких мозолястих долонях рідної людини. Їй, здається, було років п'ять, коли світ раптово обірвався. Страшна звістка. Мама і тато загинули в один день. Тетяна досі не пам'ятає подробиць, не знає, що саме сталося в тому лісі. Пам'ятає лише, як їх із братом Богданом забрали від діда, як трималися за нього обома руками, плакали і просили залишити. Але жінка кремезна, сердита, кричала: «Ви не маєте права, діти повинні рости в соціумі, а не в лісі серед ваших бджіл». Богдану було на два роки більше. Він не стримувався. «Це наш дідусь, чому ви нас забираєте? Ми не хочемо». Тетяна досі згадувала ту сцену з жахом. То було начебто хтось вирвав з неї частину душі. Рідну, теплу, живу. Весь довгий шлях до міста, який здавався нескінченним, вона тулилася до брата, а той стискав її долоньку і шепотів: «Не бійся, ми ще втечемо, ми повернемося до дідуся обов'язково». І хоча дідусь жив не зовсім у лісі, просто на його околиці, його будиночок і пасіка здавалися Тетяні чарівним цвітом. Пасіка була справжньою, як у казках, може, не така вже й велика, але для маленької дівчинки то була ціла країна, а мед.
Відтоді жінка ніколи не куштувала нічого схожого, хоч як часто купувала його на ринку, у знайомих, в магазинах, все було не те. Тому, коли дідусь у селі розповів про сусіда, який тримає пасіку і робить мед проти всіх хвороб, у Тетяни аж щось защеміло всередині. Вона озирнулася до водія. «Михайле, по дорозі має бути кіоск з медом. Пригальмуй там, будь ласка, хочу доньці баночку взяти». А вже ж, без питань, Тетяно Василівно. Але ж знову скажете, не такий, як треба. Вона усміхнулася. Може, й скажу, а може ні. А раптом він той самий. Ну-ну, не вірю, вам же не догодиш. Ех, Михайле, якби ти хоч раз скуштував мед мого діда, тоді б сам розумів, після такого жоден інший не смакує. Відкриваєш баночку, відсуваєш листочок. Який ще листочок? Тетяно Василівно, що, мед з бур'янами був? Ну ось зараз як влуплю, побачиш, який був. Листочок не сміття. Дідусь завжди клав маленький сушений листок від того дерева чи квітки, з якого мед. Липовий то липа, квітковий – щось польове, а тепер все змішують, і щоб хоч трохи було схоже, треба хіба що віник у банку заштовхати. Михайло засміявся щиро, а медсестра, що сиділа поруч, підхопила. А ти б бачив того дідуся, у якого ми сьогодні були? Я записувала дані, йому вісімдесят два роки, і влаштовують змагання не шахи там якісь, а на стометрівку. Тетяна, всміхаючись, відкинулася на сидінні і знову занурилася в спогади. Богдан із самого першого дня, коли їх розлучили з дідусем і забрали до дитячого будинку, почав обмірковувати план втечі. Він був впертий, рішучий, і навіть дитяча беззахисність не заважала йому мріяти про втечу на волю. Назад, у світ бджіл, сонця, теплого меду і рідного дідового голосу. А Тетяна, Тетяна завжди була поруч. Та саме в ту ніч, коли Богдан зібрався тікати, Тетяну скрутила гарячка. Дівчинку ізолювали, температура, кашель, змарніле личко. Брат прокрався вночі в ізолятор, пригнувшись і ховаючись в темряві, як справжній шпигун. «Таню, послухай, я піду сьогодні один, але тільки но трохи влаштуюся, одразу повернуся, за тобою. Чуєш мене? Я тобі обіцяю». Дівчинка ковтала сльози і тихо плакала. «Ти точно приїдеш, не покинеш мене?»
Ти що, ми ж разом завжди, я швидко, і все буде як раніше. Але більше Тетяна ніколи не бачила брата. За три місяці її вдочерили. Вона була в такому дивному стані, ніби її тіло жило, а душа стояла осторонь, спостерігаючи мовчки, не втручаючись. Вона чула, як виховательки пошепки говорили, що Богдан потрапив під машину, і, мовляв, справи кепські, але не вірила, не хотіла вірити. Потім намагалася його шукати вже дорослою, та все дарма. Можливо, він загинув тієї ночі, а може, його теж всиновили, але слідів не залишилося, лише біль і тиха надія. Тетяна Василівна, це воно? Жінка розплющила очі. Перед нею маленький дерев'яний навіс, обвитий сонцем і зеленню, а на ньому табличка «Бджілки». Так, напевно, це і є те саме місце, інших тут все одно немає. Швидка зупинилася. Тетяна вийшла, за столиком сиділа бабуся. Які ж ви молодці, що зупинилися, кращого меду вам і не знайти, ні в районі, ні далі. Тетяна усміхнулася крізь втому. Чи такий вже й добрий у вас мед? А ти спробуй, перш ніж сумніватись, майже з образою відповіла бабуся і подала ложечку з ароматним золотом. Але з машини почувся голос водія. Тетяно Василівно, виклик! Вона поспіхом поклала гроші на столик, вхопила баночку. Я скуштую, обов'язково вдома. Бабця перехрестила карету швидкої, що рушила з місця. Господи, допоможи, встигніть. На ранок Тетяна здала зміну. День був вихідним, а це означало, що її маленька Наталка вже прокинулася. В будні дівчинку годі витягти з ліжка до садочка, а у вихідні, хоч о шостій ранку, вже на ногах. Добре, що мама з ними. Та сама жінка, яка колись простягла до Тетяни руку і назавжди стала для неї справжньою мамою. Батько теж був, але його вже давно немає. Його хвороба і смерть, мабуть, і визначили Тетянину професію. Тоді, в дитинстві, вона дала собі слово допомагати іншим, рятувати, лікувати та захищати. Тетяна обережно прочинила двері, та у відповідь у передпокій влетів вихор. «Мамо, ти прийшла!» Наталка міцно обійняла її за шию. «Мамусю, а ти сьогодні врятувала когось?» Тетяна глянула на серйозне п'ятирічне обличчя і тихо відповіла. «А вже ж, сонечко, бо лікарі саме для того і живуть, щоб рятувати. І я теж, для тебе і для всіх».
Наталка з захопленням дивилася на неї, ніби бачила перед собою супергероя. «Мамусю, ти у мене найкраща, най-найкраща на світі». Потім спритно зіскочила на ноги, махнула рукою, мов доросла господиня. А тепер мий руки й на кухню, ми з бабусею смажимо млинці. Було в її голосі стільки важливості, що Тетяна навіть не сумнівалася, саме Наталка головна біля плити, а мама тільки на підхваті. На кухні пахло теплом, ваніллю і чимось до болю рідним. Її мати стояла біля плити, перевертала млинці золотистою лопаткою і посміхалася. «Доню, сідай, сьогодні ти в нас просто герой». Тетяна сіла, мовчки глянула на маму і раптом зрозуміла, як їй пощастило. Мати, яка колись удочерила її, стала не просто жінкою, що дала їй дім. Вона стала серцем, душею, корінням, і тепер цю любов вона несла далі, до своєї дочки, до маленької Наталки, яка ні в чому не знала нестачі, особливо в любові. Коли Тетяна вперше сказала, що вирішила народити дитину для себе, бо вже тридцять, мати тільки спокійно запитала: а батько? Одружений, і він нічого не знає, тихо відповіла Тетяна. Мати тільки зітхнула. Так вона мріяла, щоб у доньки було все як у людей – родина, чоловік, свято. Але знала характер Тетяни та не шукала ілюзій. Вона була сильною, працювала лікарем, рятувала чужі життя та не любила зайвих слів. Але її справи говорили самі за себе. «Ох, і втомилася я сьогодні», – прошепотіла Тетяна, дивлячись, як Наталка наминає млинці. Раптом схопилася. «Я ж мед купила, до млинців якраз». Вона поставила баночку на стіл, відкрутила кришку і завмерла. «Тетяно, що сталося?» Наталочка тривожно шморгнула носом, а мама наблизилася стурбована до неї. Але Тетяна вже не чула їхніх голосів. Вона не могла відірвати очей від сухого листочка липи, що лежав на самісінькій поверхні меду. Саме так, як колись у дитинстві клав дідусь. «Мамо, мені потрібно туди, туди, де я купила цей мед». Через годину вона, Наталка і мати вже мчали в таксі. Водій беззлобно бурчав. «Оце ви, жінки, цікаві, їдемо сам не знаю куди. Ви впевнені, що впізнаєте місце?» «Впевнена», – відповіла Тетяна. «Я покажу. Я і справді не знаю, як те місце називається».
Так раптом накрутить багато грошей. Я ж за вас переживаю. Може, дорога туди буде коротшою? Дорога тягнулася довго. Минуло щонайменше двадцять хвилин, коли Тетяна зненацька вигукнула: «Он, он той навіс! Зупиніть!» Машина різко зупинилася. Маленький дерев'яний кіоск, на якому було написано «Бджілки». Серце стислося. «Ви за медом?» – перепитав водій. «У цього пасічника й справді добрий. Він хоч і не так давно тут, а вже всі знають. Добрий чоловік. А як його звати?» – гаряче запитала Тетяна. «Та хто його зна? Пасічник. Всі так кажуть. А до пасіки можна якось дістатися?» «Можна, кілометрів п'ять. Дорога не з кращих, але проїдемо». Решта дороги минула мовчки. Тетяна сиділа, стиснувши пальці до болю, а серце калатало, мов шалене. Водій ніби заразився загальним хвилюванням, раз у раз потрапляв то в ямку, то в калюжу. Спіткнувшись об чергову ямку, буркнув: «Та що ж це за дорога, господи? Ну нічого, довезу, хоч би не даремно виявилося». Машина нарешті зупинилася. Тетяна першою вийшла назовні, а за нею її мати, маленька Наталка та водій. Перед ними стояв новенький, побудований з душею дерев'яний будинок. Наталка міцно стисла мамину руку. «Мамусю, ми що, в казку приїхали?» Тетяна посміхнулася крізь хвилювання, якого не могла приховати. У грудях билося серце, і з кожним кроком воно стукотіло голосніше. Вона відчула щось важливе поруч. Рукою показала на будинок. Потрібно тільки постукати. І казка, може, справді почнеться. Але ноги мов би вросли в землю. Та в ту ж мить вона помітила, що за будинком біля пасіки коперсається чоловік у захисній сітці. Сильна постать, пружна хода, не старий, її віку. Серце раптом стиснулося болем і надією одночасно. «Богдан?» – тихо, майже пошепки вимовила вона. Чоловік, що вже збирався йти до вуликів, завмер. Повільно обернувся, постояв, ніби щось зважуючи, а тоді зняв захисну сітку. Підійшов ближче, коли до них залишилося декілька кроків, усміхнувся. «Тетяно!» Він наче видихнув її ім'я і в ту ж мить обійняв сестру, закружляв, як у дитинстві, і вони обоє і сміялися, і плакали водночас. Наталка дивилася на них переляканими очима, а мама витирала сльози. Кому, як не їй, знати, як сильно Тетяна хотіла знайти брата. Таксі рушило. Водій, перш ніж сісти, простягнув Тетяні візитку. «Дзвоніть, як треба буде, я приїду, хоч посеред ночі». Він ще вагався, хотів щось сказати, йому кортіло спитати, чи заміжня вона, але не наважився, може, іншим разом.
На подвір'ї під навісом вже накривали стіл. Та сама бабуся, яка продавала мед, поралася із мисками, накривала скатертину. Як з'ясувалося, її Богдан підібрав буквально на вулиці. Хата згоріла, а дітей в неї не було. І тепер вона сама стала йому ніби рідною бабусею. Я тоді ледве встиг дістатися до міста, розповідав Богдан. Після нашої пасіки все здавалося чужим і страшним. Машини, люди. А тоді якось все разом, не помітив світлофора, мене збила машина. Майже півроку по лікарнях. Потім відправили в дитячий будинок, який взагалі чорт зна де. Я втікав двічі, тричі, але мене постійно ловили. Потім зв'язався з не дуже хорошою компанією. Коли схаменувся, було пізно. Мене вже помістили в спецінтернат для складних, а звідти не втечеш. Багато років по тому я все ж знайшов цей дитячий будинок, де ми були. Але мені сказали, що тебе вдочерили. Жодних контактів не дали. Я залишився тут. Сподівався. Тетяно, як же я сумував. Пізно ввечері, коли розмови ставали м'якими, як тиша навколо, Наталочка вже спала в нього на руках. Її дрібненькі пальчики стискали його сорочку, немов не хотіли відпускати. «А як же ми тепер додому?» – схаменулася Тетяна. «А навіщо вам їхати?» Богдан посміхнувся. «Я будував цей дім великим, щоб у ньому було місце для всіх, для рідних». Він глянув на їхню маму, ту, що виростила Тетяну з любов'ю. «Ви мама моєї сестри, отже й мені рідна. Я так це відчуваю». Жінка мовчала, потім поклала руку на його долоню. Я знала, я завжди знала, що у моєї Тетянки не може бути поганого брата. І десь вночі над ними завис медовий аромат, той самий, з дитинства. І здавалося, що весь світ нарешті став на свої місця. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.